Що відчуває старшокласник, старшокласниця за три місяці до Ен Ем Те? Страх, паніку, невміння організувати свій робочий день, невміння аналізувати допущені в тестах помилки, небажання розвиватися та рухатися вперед. То що ж ви порадите випускникам, адже Ен Ем Те стартує чотирнадцятого травня, двадцять п'ятого червня? Насамперед рекомендую створити графік роботи на найближчі три місяці – березень, квітень, травень. Ви можете зробити це в паперовому варіанті і розписати, що коли ви будете виконувати, і встановити чіткі крайдати, тобто те, що ви називаєте дедлайнами. Або ж створити це в Google Excel таблиці і потім звітувати, позначати виконане зеленим кольором, те, що не виконано червоним кольором, те, що потрібно ще доопрацювати, наприклад, жовтим кольором. Також варто звернути увагу на ті теми, які найчастіше трапляються на іспиті. Обов'язково виконайте завдання зе ен о та Ен Ем Те минулих років. Наприклад, якщо ви готуєтесь до іспиту з української мови, то це завдання з дві тисячі двадцять п'ятого року по дві тисячі двадцять третій рік. А також є демонстраційний варіант тестового зошиту з української мови на сайті Українського центру оцінювання. Перш за все, розпочніть із опрацювання теоретичного матеріалу. На цей момент ви маєте вже опрацювати всі теми і останні три місяці присвятити саме повторенню. Але під час повторення кожної з тем складіть коротесенький конспект. Придбайте новий зошит, кольорові ручки, маркери і створіть яскравий конспект, який закарбується в вашій пам'яті. Не забувайте повторювати вивчене час від часу. Перше повторення має бути через двадцять хвилин, далі через дві години, через п'ять годин, ввечері, вранці, через день, через три дні. І таким чином інформація з короткотривалої пам'яті перейде у довготривалу пам'ять. Кожну з тем потрібно закріплювати за допомогою тестів. Використовуйте всі можливі варіанти, які є в інтернеті, а також всі посібники. Для підготовки до Ен Ем Те з української мови рекомендую ось такі посібники. Перш за все, це «Знай українську» від Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху», директоркою якого є я, Тетяна Бутурлим. «Знай українську». В наявності нема, але хто має, то, я думаю, ви щасливі, тому що тут є абсолютно все. Але ми зараз закінчуємо шостий наш посібник, який називається Ен Ем Те. Готуйтеся, скоро буде вихід. Звичайно, всі посібники від Олександра Авраменка обожнюю, використовую, і це тільки два зразки. Обов'язково виконайте тестові завдання зі збірників Марії Шпільчак, Олександра та Віктора Заболотних, а також Ігоря Хворостяного. У підготовці до Ен Ем Те з української літератури рекомендую наш посібник від Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Ось такий «Пізнай мистецтво художнього слова». дев'ятсот сторінок є в наявності, кольоровий друк. І тут є абсолютно все. Теорія, практика, тести, онлайн-тести, схеми, меми, комікси, що завгодно. Супер посібник рекомендую.
Обов'язково виконайте тестові завдання, представлені в посібнику Олесі Калинич, Вікторії Радзіховської, також Олесі Калинич, а також є картки Олесі Калинич ось такі. Від мого центру «Школа успіху» є флеш-картки. Можна придбати в електронній версії до всіх художніх творів, а також є інтерактивні тренажери, які допоможуть вам повторити вивчене. Для перевірки рівня знань, умінь та навичок обов'язково використовуйте онлайн-тести та ігри. Їх ви можете знайти в мережі інтернет безкінечну кількість. Але також є суперкласні тести, які пропонують різні автори. Наприклад, на моєму YouTube-каналі ви можете знайти відеоогляди близько трьохсот таких онлайн-ігор, але також ви можете їх у мене придбати і практикувати. Рекомендую візуалізувати бажаний результат на Ен Ем Те і розписати кроки на шляху до мети. Щодня відмічайте, на якій сходинці ви перебуваєте. І не забудьте невеличкий подаруночок для себе за кожну сходинку. Тобто досягнули певної точки. Зробіть собі невеличкий подаруночок хоча б у вигляді шоколаду. Придбайте невеличку скриньку і складайте туди мотиваційні аркушики з позитивними афірмаціями, словами подяки собі, вчителям, репетиторам, друзям, батькам, усім, хто долучається до процесу підготовки до Ен Ем Те. І на завершення, пам'ятайте, Ен Ем Те – це всього-навсього черговий етап у вашому житті. Тому який би результат не був, не засмучуйтеся, на вас чекає світле, сповнене пригод, неймовірне майбутнє. А про Ен Ем Те ви будете згадувати лише з посмішкою. Бажаю вам всім скласти Ен Ем Те на двісті балів. А з вами була я, Тетяна Бутурлим, директорка освітнього центру «Школа успіху».